Вітаю! З вами Діана Гінгін про головні новини світу. 19 вересня у Мексиці стався потужний землетрус, в результаті якого пошкоджено будівлі. Багато домогосподарств залишились без електроенергії. Дві людини загинули.
Oye, cada día se va a caer el espejo y le...
У Грузії озброєний чоловік, одягнений у військову форму, увірвався у відділення банку і взяв 12 заручників. Грабіжник вимагає 2 мільйони доларів, російський прапор та гелікоптер.
Інформაციით ბანკში ამ დრომდე იმყოფება 10-მდე ადამიანი. სამართალდამცავების მიმდინარე პერიმეტრი გადაკეტილი აქვს. შეგახსენეთ, ეს არის საპოლიციო ოპერაცია, რომელიც ამ წუთებში ქუთაისში რუსთაველის გამზირზე მიმდინარეობს არსებული ინფორმაციით.
В Ірані сягнули масштабного розмаху протести, спровоковані смерті 22-річної дівчини, яку затримала іранська поліція моралі за неправильне носіння хіджабу. Після арешту молоду жінку жорстоко катували та били, що спричинило летальний наслідок. У Великій Британії відбулося прощання з королевою Єлизаветою II. Королева була похована поруч зі своїм покійним чоловіком принцем Філіпом в меморіальній каплиці короля Георга VI у Віндзорському замку.
Королева Єлизавета II померла у віці 96 років після 70 років правління, а народилася вона 21 квітня 1926 року. Вона старша дочка другого сина Георга V герцога Йоркського Альберта та його дружини леді Єлизавети Боуз-Лайон.
Джо Байден підтвердив, що в разі китайського вторгнення американські війська захищатимуть Тайвань. У Любліні радіо «Вільний світ» організували шестигодинний благодійний концерт свободи і надії, на якому збирали кошти для допомоги Україні. США нададуть Україні ударні безпілотники «Камікадзе» Switchblade 600, які мають дальність польоту до 40 кілометрів.
Міністерство охорони здоров'я Уганди у вівторок, 20 вересня, заявило, що в країні виявили спалах захворювання вірусом Ебола. Чеченські жінки мають намір провести мітинг проти відправлення своїх синів на війну з Україною. Такий заклик поширюється у місцевих месенджерах. У палестинському секторі Газа фермер знайшов вишукану візантійську мозаїчну підлогу. Чоловік намагався посадити оливкове дерево, як натрапив на археологічну знахідку. У Каліфорнії сталася пожежа на виробництві акумуляторів Тесла. Загорання сталося в акумуляторному блоці Тесла Мегапак в Австралії під час тестування одного з найбільших у світі проєктів зберігання енергії. Сама компанія ситуацію не коментує. Китай став першою країною у світі, що схвалила інгаляційну вакцину проти COVID-19. Вчені кажуть, що вони можуть створити додатковий імунний захист у слизовій оболонці носа та у верхніх дихальних шляхах, через які COVID зазвичай потрапляє в організм. Наразі у нас все. Не пропустіть наступний випуск новин, залишайтеся з Like TV.